Великодні свята займають дуже важливу роль у нашій сім'ї. Ми дуже поважаємо і любимо це свято. Ще з дитячих років для мене Пасха, Пасха, Великодень – це завжди таке свято, до якого ми готувалися, до якого ми завжди з душею ставилися. З мамою ми традиційно в четвер прибирали будинок, а в суботу випікали паски. У моєї мами свій рецепт пасок, він дуже заморочливий, дуже їх довго випікати, але вони дуже смачні. Сьогодні я хочу поділитися рецептом експрес-паски. Це такий рецепт простий, який може кожна господиня приготувати ввечері, там, прийшовши з роботи. Саме приготування займає небагато часу, але паски виходять дуже смачними. Ми будемо готувати творожну паску із додаванням в саме тісто творогу. І для нашої паски нам знадобиться 4 цілих яйця, 4 жовтка, приблизно 800 грамів борошна, але ми будемо вже коригувати кількість борошна, 450 грамів творогу, білок ми залишаємо для глазурі, 200 грамів цукру, 100 грамів вершкового масла. І для начинки у нас чорнослив, курага, тут у мене мікс горіхів, кешю, фундук і мигдаль. А також шоколад молочний, згущене молоко і дріжджі. Почнемо ми із опари, так як завжди починаємо. Тут у мене 140 мл молока. І зараз я нагріваю до невисокої температури, градусів 50, для того, щоб можна було розтопити дріжджі. Молоко у нас нагрілося до потрібної температури. Переливаємо його в миску, в якій буде підходити опара. Додаємо сюди 2 пакетика сухих дріжджів. В пакетику в одному 11 грамів. Також до опари ми додаємо буквально столову ложку цукру, для того, щоб активізувати дріжджі, і борошно. Борошна ми додаємо таку кількість, щоб довести нашу опару до консистенції такої рідкої сметани. Під час приготування паски, так як мене вчила мама, бабуся, в будинку не повинно бути протягу, повинно бути тепло. Ну і завжди це потрібно готувати з душею, щоб ніхто не лаявся, не шумів, не бігав, не скандалив. Далі вмотуємо.
І ставимо її підходити в тепле місце без протягів. У мене це грубка. Поки в нас опара бродить, ми почнемо збивати яйця із цукром. Я використовую сучасні прилади для цього, міксер. Нам потрібно збити яйця разом із цукром до пишної піни. І тепер сюди ж ми додаємо творог. Творог можна подрібнити блендером, можна через сито перетерти. Таким чином творог буде більш ніжний і не буде грудочок зустрічатися в тісті. Але все ж таки я, наприклад, вважаю, що якщо це сирна паска з творогом, то там повинно бути видно, що там є творог, і це добре, коли попадаються шматочки творога. Тому я не перетираю через сито. Зараз ми розтоплюємо вершкове масло. На цьому етапі в наше тісто можна додати, наприклад, куркуму, якщо ви використовуєте не домашні яйця і тісто має блідий вигляд, тому можна додати трішечки куркуми для жовтого кольору. І вливаємо вершкове масло розтоплене сюди в тісто. Ще раз збиваємо. Поки опара підходить, тісто готове, ми можемо зайнятися начинкою. Я буду використовувати суміш горіхів, також буду використовувати чорнослив і курагу. Курагу та чорнослив ми подрібнемо, наріжемо маленькими шматочками. Чорнослив я нарізаю такими середніми помірними шматочками. Також дуже смачно до такої начинки додати цедру апельсину. Можна прямо в тісто додати сік апельсину. Такі паски я також випікаю. Це вже з кожним роком якісь з'являються у нас нові авторські рецепти, ми їх вже самі придумуємо в ході роботи. Ви можете додавати за своїм смаком, наскільки ви любите сухофрукти чи більше любите, щоб було більше тіста. У нас буде дуже багато на сухофрукти паска, тому ми додаємо багато. Взагалі в нашій сім'ї, коли я ще жила з батьками, це настільки таке свято нами обожнюємо було. Особливо для мене там запам'ятовуються такі саме традиція, коли мама в суботу в 3 часа, в 3 години ночі чи о 4 ранку починає замішувати опару. У мами рецепт пасок такий дуже довгий. Вона їх починає випікати з 4 ранку і до 4 дня. Тобто 12 годин у неї йшло на те, щоб випікати паски, тому що там декілька замісів, декілька замішувань було, декілька разів підходило тісто.
А потім уже ввечері ми з сестрою їх прикрашали, перемазували глазур'ю, декорували і красили крашанки. І це було для нас такою традицією з дитинства. Дуже хотілося б повторювати її вже із своїми дітьми. Опара наша підійшла. В домашніх умовах опару можна поставити на пляшки з теплою водою, так робила моя мама, або в ледь розігріту духовку і виключити її, нагріти і туди поставити. Таким чином опара підійде краще. Ну, оскільки в мене є груба, в мене опара підходила там. Ось така пориста опара, і ми її вводимо в нашу основу тіста. Так, тепер і я переливаю тісто в більшу ємкість. І ми додаємо частину нашого борошна. У мене тут було загалом 800 грамів. Додаю більшу половину, грамів 500. Замішуємо за допомогою вінчика або лопаточки. По рецепту моєї мами вона вимішувала тісто рівно 30 хвилин вручну. Тобто от в неї замішування, такий був рецепт, це стародавній рецепт. Сучасні господині мають менше часу, <laughs> тому всі рецепти набагато швидше. А тепер тісто в такому стані, з такою кількістю борошна, ми знову ставимо підходити десь на півгодини. Зараз наше тісто вже підійшло. Нагадаю, що ми сюди додали половину від всього борошна, всієї кількості, для того, щоб мати таку рідку форму. Особливість цієї паски в тому, що ми її не забиваємо борошном. Тобто борошна ми кладемо максимально небагато, тільки щоб воно там до рук не липло, але зараз в процесі вимішування я вже покажу. Таку структуру має наше тісто. Далі я використовую силіконовий коврик, так зручніше для замішування. От саме така структура тіста має бути пориста, воно ще липне до рук, для того, щоб наші паски були більш вологими, повітряними і щоб тісто було легким. Тут у нас вже є 100 грамів масла вершкового, але для вимішування я розтопила ще 100 грамів вершкового масла для того, щоб замішувати вже тісто і додавати саме під час вимішування і перед тим, як додавати наші сухофрукти.
Так, і в такому вигляді ми відправляємо ще раз підійти буквально хвилин на 15. Як бачите, ми використали менше, ніж 800 грамів борошна, ну, тобто грам 700. Далі ми тісто ще раз не перемішуємо, змочуємо руки у вершкове масло і розпластуємо його ось таким тоненьким шаром. Вершкове масло от саме тут виконає роль зволоження самого тіста зсередини. Так як ми додаємо там в сінабони масло або випічку саме всередину, тобто паска всередині буде більш такою повітряною. І тепер додаємо начинку. Курага з чорносливом. На одну половину тіста я додаю подріблений шоколад. Ну і тепер такими легкими рухами скручуємо тісто в рулетик. Далі ми його злегка, так можна сказати, не вимішуємо, а масажуємо. Даємо йому буквально 2 хвилинки відпочити і будемо розкладати по формочкам. Далі ми вмикаємо духовку нагріватися до 180 градусів. Ну і в мене є можливість зверху на духовку поставити їх підходити. І тепер ми беремо таким чином, змочуємо також руки в олії, відриваємо шматочок, тому що тісто настільки живе, що воно іще береться до рук. Обережно ось так складаємо і викладаємо в формочку. Так, знову накриваємо і залишаємо на 20 хвилин. Далі ми будемо готувати глазур для паски. Нам потрібно 100 грамів білків і 180 грамів цукру. Зараз ми подивимось на наші пасочки, які тут підходять, і вже їх можемо переміщувати в духовку.
Духовка у нас розігріта до 180 градусів. Моя мама і бабуся завжди вчили, коли поставили паски в духовку, їх обов'язково перехрестити. Так мама моя робила, бабуся, і так роблю і я, це вже війшло в звичку. І далі не хлопати дверцятами, не підглядати. 30 хвилин вони будуть випікатися. А тим часом я займуся підготуванням декору для пасок. Цього року ми будемо декорувати наші пасочки ось такими чудовими пряничками. Прянички ми також випікали самі, це медові пряники з додаванням імбиру і кориці. І ми їх будемо розмальовувати глазур'ю. Для зручності ми їх перекладаємо в кондитерський мішок. І оскільки я дуже хочу відродити традицію в своїй сім'ї, традицію нашої сім'ї, коли ми разом із сестрою знаходилися постійно біля мами на кухні, коли вона випікала паски, то і для своєї донечки цього року я знайшла заняття, і вона буде допомагати розмальовувати прянички. Іди сюди десь. Так, надрізаємо краєчок. І таке заняття може бути корисним і цікавим для ваших діток. Бери. Розмальовувати пряничок можна вже на свій смак, можна зафарбувати його весь, можна тільки верхівку або тільки контур. Ми обвели контур. Тепер намалюємо йому оченятка.
Сама.
Наші пасочки вже готові. Саме цей вид паски, вони не дуже сильно підходять, адже ми маємо дуже багато начинки всередині, плюс творожне тісто, воно саме по собі важке, тому такої пишної шапочки тут не буде, або потрібно більше класти самої начинки. Ну і далі, щоб паски швидше вичахли, ми їх знімемо із нашої упаковки. Як бачите, вся паска пропечена. Ще перевірити готовність паски можна за допомогою постукування знизу. Тут має бути такий глухий звук. Для того, щоб паски довше зберігалися, їх потрібно ізолювати від повітря, щоб вони не засихали. І оскільки я зняла папір із форми, то я їх задекорую в ось таку бумагу.
Вже на вистигші паски, не на гарячі, але ще теплі, ми наносимо глазурь. І зараз покажу, як ми будемо додавати начинку в наші пасочки. Ми вирізаємо такий собі отвір. Наскільки ви хочете, щоб багато було начинки, настільки більшим отвір ви і вирізаєте. Якщо ви хочете, щоб при розрізанні звідти прям витікала начинка, тоді потрібно вирізати глибокий отвір прямо в паски і ізолювати шоколадом. Розтопити шоколад, промазати всередині шоколадом, і коли шоколад застигне, додати згущене молоко чи карамель, яку начинку ви хочете робити. Тоді при розрізанні з паски буде витікати начинка. Таким чином тісто пропитається згущеним молоком, воно скопиться трішечки на дні паски, але воно буде напитане нею. Тепер так само зверху покриваємо меренгою. Одну я задекорую пряничком і додам гілочку лаванди. Я люблю мінімалізм у декорі, тому не використовую дуже багато посипок. Ось такі чудові пасочки ми з вами випекли. Впевнена, що сподобаються вони абсолютно всім. Я хочу привітати усіх із наступаючими великодніми святами. Бажаю зберегти цінності вашої родини, традиції вашої родини і традиції нашої України. Мирного неба, перемоги скорішої і гарних свят!